Доброго дня! Вітаю вас на каналі Балачки на кухні. Сьогодні готуємо маринований салат з помідорами, цибулею та зеленню. Для приготування я взяла 1 кг помідори, такі сливочки, більш крепкі. Можете використовувати черрі. Цибулі нам потрібно буде 4 великі штуки. У мене цибуля меншого розміру, тому я начистила більше. Можете обирати синю цибулю, білу таку салатну, більш солодку, яка вам більш до вподоби. Для приготування самої заправки нам потрібно буде 2 чайні ложки меду, 4 зубки чеснику. У мене він перекручений та зберігається в морозилці, тому відклала приблизну кількість. 1 чайна ложка солі, перець чилі. У мене 2 штучки, дивіться по гостроті свого перцю і по тому, наскільки вам подобається такий <laughs> пікантний смак. Олія у нас буде 6 столових ложок, оцет 2 столові ложки. У мене бальзамічний, можете брати яблучний, винний, такий, який краще пасує до салатів. Помідори помиті, зелень можете брати кріп, петрушку, базилік, кому що більше до вподоби. У мене кріп. Отож, помідори я буду нарізати четвертинками, цибулю півкільцями. Приступаємо до приготування. Помідори четвертинками, як я вже сказала, відрізаємо дубку. Помідори нарізала. Приступаємо до нарізки цибулі. Такими півкільцями. По товщині дивіться за вашим бажанням, чи тоненько полюбляєте, щоб були нарізані, чи отак грубшими. Цибуля нарізана. Наріжемо перчик. Я насіння використовувати не буду, але якщо хочете більш гіркий смак, можете не вибирати оцю серединку. І раджу одягнути рукавички, щоб не попекти руки. Перець нарізаємо дрібненько, як вам там буде зручно. Я зараз так наріжу, потім ще ножем пройдуся зверху.
Ось так дрібненько у нас перець виходить. Додаємо до помідор. Підготуємо заправку. 6 столових ложок олії, 2 столові ложки оцту. Бальзамічний оцет іде 6%. Ну, це я кажу, раптом будете використовувати якийсь інший. Часник, мед. Мед я використовую кульбабковий. Відео з кульбабковим медом, звісно, у мене є, посилання залишу в описі. І чайна ложка солі. Все ретельно перемішуємо та додаємо до помідор. Наріжемо зелень, кількість також за вашим бажанням. А за моїм бажанням я хочу порізати весь кріп. Перемішуємо. Салат перемішала. Зараз затягую харчовою плівкою та на 1-2 години ставлю в холодильник, щоб салат добре промаринувався. Такий салат стане чудовим доповненням до тяжких м'ясних страв, на святковий стіл, на щодень. Тож не бійтесь експериментувати. Дякую за перегляди, дякую за вподобайки. До зустрічі в наступних відео. До побачення!